Виконуємо номер 575 із підручника Алгебра 7 та номер 23.28 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розв'яжіть рівняння і 4 рівняння. Приступаємо до виконання. Винесемо спільний множник х за дужки. В дужках отримаємо 12х додати 1. Добуток дорівнює 0 в тому випадку, якщо хоча б один з множників дорівнює 0. Тому х дорівнює 0 або сума 12х і 1 дорівнює 0. Розв'яжемо наше друге рівняння. Перенесемо одиницю в праву частину, змінивши знак на протилежний. Ну, а тепер поділимо на 12. Отримаємо мінус 1 дванадцята. Записуємо відповідь. Мінус 1 дванадцята і 0. Розв'яжемо наше друге рівняння. Винесемо спільний множник 0,2х за дужки. В дужках отримаємо х відняти 10, бо 2 поділити на 0,2 це буде 10, дорівнює 0. Добуток дорівнює 0 в тому випадку, якщо б хоча б один з множників дорівнює 0. У нас три множники 0,2, х і різниця х і 10. 0,2 нулю не дорівнює, тому що добуток дорівнював 0, потрібно, щоб або х дорівнював 0, або різниця х і 10 дорівнювала 0. Перенесемо 10 в праву частину, змінивши знак на протилежний. І записуємо відповідь. 0 і 10. Рівняння третє. Винесемо спільний множник х за дужки. В дужках отримаємо 1 чотирнадцята х відняти 1. Знову ж добуток дорівнює 0, коли хоча б один з множників дорівнює 0. Отже, 0 може дорівнювати або 0, або різниця 1 чотирнадцята х відняти 1. Перенесемо одиницю в праву частину, змінивши знак на протилежний, і поділимо тепер на 1 чотирнадцяту.
Щоб поділити на дріб, потрібно ділене помножити на дріб, обернений до дільника. Отже, одиницю множимо на 14 перших, отримаємо 14. Записуємо відповідь. 0 і 14. І завдання четверте. У четвертому завданні подамо 1,1 третю у вигляді неправильного дробу. Це буде 4 третіх х квадрат додати 2 третіх х дорівнює 0. Як бачимо, спільний множник у нас 2 третіх х. Виносимо за дужки. В дужках отримаємо 2х додати 1. Добуток дорівнює 0 в тому випадку, якщо б хоча б один з множників дорівнює 0. У нас три множники: 2 третіх, х і сума 2х і 1. 2 третіх 0 не дорівнює, тому 0 має дорівнювати або х, або сума 2х додати 1. Розв'яжемо наше маленьке рівняння. Перенесемо одиницю у праву частину, змінивши знак на протилежний. Ну, а тепер поділимо на 2. Мінус 1 поділити на 2 отримаємо мінус 0,5. І записуємо відповідь. Мінус 0,5 і 0. Номер 575 із підручника «Алгебра 7» та номер 23.28 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.